Привіт! Hello Kitty та її друзі. Супер милі пригоди. Зіпсований телефон. Мені так нудно. Зробімо життя навколо жвавішим. Агов, Керопі! Здоров! Звістка летить, все місто гуде. Про дивні речі мова там йде. Розумієш мене? О Боже, потрібно негайно усім розповісти. Зроби це. Хе-хе. Думаю, буде весело. Все місто пліткує, вантажівка їхала і тонни морозива на дорогу скинула. Оце новина. Хотіла б я знати, хто все ж таки погодиться всі вулиці прибрати.
О Боже, треба негайно усім розповісти, мені точно не повірять. Ходімо, булочко. Ви чули новини про ту вантажівку? Заборонили відтоді морозиво влітку.
Яка важлива новина, маю всім розповісти. Це навіть краще, ніж я думав. Біжи, Куромі, біжи! Ха-ха-ха. На ковзанах по вулиці ковбої катаються. В мене є ковзани. Може, і я доєднаюся. Все місто обговорює хуртовину. До нас наближається снігова лавина. Важливі новини маю всім розповісти. Прекрасно, та я геній. Поглянь, що я наробив.
Все місто шепоче про це тишком-нишком, що бачили ящірку в 10 футів заввишки.
Вже не вперше я чую смішну новину. Що ж коїться тут? Я ніяк не збагну. Море магазинів змінили місця. Відтепер земля – це небо, а небо – земля.
О!
Кажуть, на землю прибульці прийшли. Хоч сам я й не бачив, вони прибули?
Як важко правду й брехню відрізнити. Може, Hello Kitty знає, що з цим робити.
Це найкращий прикол, він зростає все більше. Плутанина, хаос, чого ж не придумав цього я раніше.
<laughs> Допоможи Hello Kitty.
Все місто переплуталось. Новини змінюються. Можеш все виправити, так? Хто все це почав?
Він.
Вона. Він.
Я?
<laughs> Бес! Поглянь, скільки неприємностей ти спричинив. Та зізнайтеся, вам теж було весело, хіба не так? Нічого страшного не сталося.
Мені сподобалось.
І мені. Мені теж, давайте ще пограємо. Хто з нами? У-ху! Звістка летить, все місто гуде. Про дивні речі мова там йде. Розумієш мене?
Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь супермилі пригоди Hello Kitty та її друзів. Підписуйтесь на канал і не забудьте увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступну цікаву пригоду. <laughs> До зустрічі!